У Білій Церкві віддали останню шану захиснику України. 50-річний Олексій Недобуга загинув 3 вересня 2024 року поблизу населеного пункту Вільне Покровського району під час виконання бойового завдання. Він служив оператором БПЛА роти безпілотних авіаційних комплексів. Прощання з воїном відбулося у Спасо-Преображенському соборі. Поховали захисника на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Вічна слава Герою України! Вночі двоє хуліганів обікрали кіоск з морозивом. Інцидент трапився у парку Шевченка біля танцювального майданчика. На відео видно, як молодики зламали ролет та проникли до павільйону. Вони не лише викрали касові гроші, а й зіпсували майно. Надламали комп'ютер, пошкодили касовий апарат, вимкнули термінал, через що той зламався. А ще парубки вирішили споганити смаколики, набравши його з двох лотків, після чого залишили відкритою вітрину. Через це довелося викинути 26 контейнерів продукції. Заяву до поліції власники кіоску написали та чекають на пошук лиходіїв. Майже у самому серці масиву Незалежності є невеликий парк. Місце добре знане мешканцями, тут завжди багато людей – сім'ї з дітьми, молодь, пенсіонери. Проте за багато років улюблений куточок втратив свою привабливість. Фонтан більше не працює, частина лавок перекошена та облущена, хоча поруч трапляються й нові. Трава коситься рідше, а прибирання території здійснюється нерегулярно. За інформацією начальниці управління благоустрою міста Альони Колотницької, частина території парку, особливо ближче до базару та кафе, перебуває у постійному користуванні інших структур і не належить місту. Муніципальна власність охоплює лише ділянку за пам'ятним знаком «Чорнобильський дзвін» і до бібліотеки. Разом із тим, за даними земельного кадастру, ділянка, на якій розташований парк та дитяче містечко, перебуває у комунальній власності. Тож створенням благоустрою тут має займатися приватник.
Лавочки, слава Богу, там була поломана, поміняли. А оце б, звісно, фонтанчик, щоб він функціонував. А так гарно. Але зараз не косять, якось не ухажують. А це ж до ДК відноситься. Ага. Там є вже новий директор, хай позаботиться про це. <laughs> Ліда раніше наша ходила тут, стригла все, а тепер вони її вже не нанімають, і воно таке запущене. А так дуже добре тут.
Взагалі, я саме в цьому парку, і взагалі на цьому районі Білій Церкві я сьогодні перший раз, тому все добре, дуже гарно. Мені подобається.
У тому ж парку на масиві Незалежності поруч із крамницями мешканці щодня стикаються з іншою проблемою – розбитою стежкою, що веде до дороги та місцевого ринку. Найбільше труднощів ділянка створює для мам із дитячими візочками, адже проїхати нею майже неможливо. У дощову погоду ситуація погіршується ще більше – вода збирається у ровах і перетворює перехід на справжню перепону. Як пояснив нашим журналістам начальник дорожнього господарства міста Олексій Погасій, ситуація з цією доріжкою неоднозначна.
Земля хоч і значиться у комунальній власності, але вона перебуває у постійному користуванні інших осіб, що унеможливлює проведення ремонтних робіт. Тож потрібні чіткі роз'яснення від земельного відділу.
По поводу цієї дороги, да, вона вже тут дуже багато років, тому що це вже друга моя дитина. Я з першою дитиною тут не могла на коляски приїхати після доща, то тут взагалі. І приходиться піднімати коляску і тако по ступенечкам там підніматися, бо там є спуск, ну він теж незручний, не всі колеса туди в коляски в'їдуть. Тому я була б дуже рада, якби тут щось зробили нарешті.
По вулиці Героїв 72-ї бригади 23/1 поруч з Укртелекомом зведуть нову офісно-торгову будівлю. Вона матиме два поверхи загальною площею 450 метрів квадратних. Проєкт реалізує підприємиця Тетяна Ткаленко на земельній ділянці площею 0,3 гектара, яку їй дала міська рада в оренду на 5 років. Будівельні роботи розпочалися, а завершити їх мають через рік. Раніше на цьому місці стояв МАФ. Наразі територію огородили парканом, ведуться підготовчі роботи, деякі дерева зрізали. Місто говорить, ми слухаємо. Якщо ви стали свідком події або маєте новину, яка важлива для громади, телефонуйте нам у робочий час за номером 068 905 06 26. Ваша інформація може стати темою наших наступних етерів. Перше місце – 18 коропів і один сом загальною вагою 26 кг 900 грамів. Такий улов приніс білоцерківцю Андрію Добровольському перемогу на обласних змаганнях з риболовлі. Нещодавно на Київщині відбувся чемпіонат з фідеру, який проходив на водоймі Cool Place. У змаганнях взяли участь 11 команд та 22 учасники з різних куточків області. Андрій Добровольський із Білої Церкви посів перші місця в особистому та в командному заліках. Зі слів мами спортсмена, Андрій має багатий список досягнень. Зокрема, у липні цього року Андрій здобув золото в командному заліку та бронзу в особистому в Португалії. Окрім спортивних досягнень, Андрій є засновником школи риболовлі для дітей у Білій Церкві. Його діяльність спрямована на виховання нового покоління рибалок, проведення майстер-класів та популяризацію спортивного рибальства на Київщині. Ще одне спортивне досягнення Білої Церкви – Олена Скворцова та Микола Верховецький – веслувальники, які отримали високі державні нагороди. Указом президента України Олена отримала орден княгині Ольги третього ступеня, а Микола Верховецький – медаль за працю і звитяги. Як повідомляє Федерація України з веслування на човнах, улітку цього року спортсмени гідно представили нашу країну на 12-х всесвітніх іграх – змаганнях для неолімпійських видів спорту у китайському місті Ченду. Для Білої Церкви це ще одне підтвердження, що саме наші веслувальники творять сучасну історію спорту та надихають нове покоління на перемоги.
А ось вихованка Київського обласного ліцею фізичної культури і спорту Вікторія Дідух представила Україну на чемпіонаті світу з сумо серед дорослих та юніорів, який пройшов у столиці Таїланду, місті Бангкок. Для Вікторії це був перший виступ на міжнародному рівні, і вона відразу продемонструвала силу та справжній спортивний дух. У результаті юна борчиня здобула дві срібні нагороди у ваговій категорії понад 76 кілограмів серед юніорів та у командній першості. Тепла осінь – це сезон прогулянок і активностей просто неба. Але саме в цей період на чотирилапих друзів чекає малопомітна, але небезпечна загроза – сухі колоски. На перший погляд, звичайна трава, та насправді це міна уповільненої дії. Як саме вона шкодить тваринам, дивіться далі.
Літо за вікном і час довгих прогулянок із домашніми улюбленцями. Але окрім кліщів, розпеченого асфальту, розкиданих небезпечних продуктів, є ще одна загроза для собак та котів. Сухий остюк – фрагмент трави або колоска, який може бути небезпечним, особливо потрапляючи в шерсть, вуха або в інші частини тіла. Рослина майже непомітна, легко чіпляється, а потім спричиняє серйозні проблеми – подразнення, кровотечу, запалення, навіть хірургічне втручання, якщо її вчасно не видалити. Влітку для власників чотирилапих це катастрофа, ділиться Світлана, показуючи свою 10-місячну Ліліт. Разом гуляють у парку, на алеї, де і можуть підхопити колоски.
Стабільно з прогулянки приносимо по 15-20 штук на собаці. І досить важко, ну, особливо в мене велика проблема, тому що досить важко її почистити від них через підшерстя. Навіть в дворах їх ціла купа, особливо коли їх покосили, вони всі висохли, обсипали всю підлогу, тому обійти їх майже неможливо.
І хоч дівчина намагається оминати сухоцвіття, але все ж на одній із прогулянок спіймали гостряки. І не просто на шерсті, а знайшли прямо у пащі між іклами.
Було таке, що потрапило між зубів, до ясен ближче, обійшлося без ветеринарного лікаря, але довелося витягувати самій дуже-дуже довго і дуже болісно.
Тому дуже важливо щоразу після прогулянок на природі оглядати свого хвостаня.
Ось тут, де зона животика, там, де м'які тканинки, тут подмишечки, вушка наші хороші. Дуже часто в очі може потрапляти або в лапки, ось тут на подушечках, на м'якусіньких, або між пальчиків. Це такі самі проблемні зони.
Ризик отримати травму зростає в серпні, коли більшість трав уже повністю висохли. Колоски відриваються від стебла при найменшому дотику і розлітаються на дрібні гострячки, які легко підхопити чи вдихнути.
Він дуже гострий, він має будову ялиночки, якщо ви звертали увагу, тобто в нього є остріє, як якийсь спис. Да? От, він заходить, дуже легко проникає у м'які тканини, от, і починає там мігрувати.
Знайти його досить складно. От, якщо ми говоримо там про кінцівки тварин, то це там будуть набряки, біль, виділення, якісь гнійні, геморагічні, кров може виділятися. От, і ми там вже його, ну, якби лікуємо, намагаємося дістати. Буває хірургічно, хоча хірургічно не завжди дає результат, тому що він досить швидко рухається.
Як наголошує ветеринар, найстрашніше, коли остя потрапляє у ніс та почне мігрувати дихальними шляхами. Якщо вчасно не звернутися до лікаря, то все може закінчитись трагічно. Тож господарям домашніх улюбленців завжди потрібно звертати увагу на поведінку тварин.
Очі, ну, це буде великий набряк, великий біль, схожий на якийсь кон'юнктивіт. От, і якщо є підозра або ми бачимо якусь там гостру болючу реакцію, от, то ми робимо більш детальний огляд кон'юнктиви, от, і там, наприклад, знаходимо це чужорідне тіло. Ніс тварини виникає досить сильне чхання, вона постійно чхає, вона тре мордою, вона намагається лапою дістати, проявляється біль носової порожнини. От, ну і тут є вже складність, тому що носові ходи досить вузенькі. От, візуально ми цього побачити, наприклад, не можемо, тоді доводиться тварину присипати спеціальним зондом за допомогою камери. От, заходимо і дивимося, чи є там щось, чи немає. Якщо є, то воно дістається.
Колоски ніби й дрібниці, але для собак це може бути небезпекою. Тож, вигулюючи свого улюбленця, особливо влітку, варто не забувати про воду для нього, не залишати у спеку у зачиненому авто, прибирати за ним та вдягати намордник за потреби. Любов Геращенко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Ми розповіли вам про головне, що варто знати сьогодні. Попереду ще багато історій, і наша команда вже збирає для вас найсвіжіші та найактуальніші події нашої громади. Дякуємо, що провели цей вівторок з Еспресо Біла Церква. Побачимось завтра у цей же час.